Сразу после телефонной беседы верховный главнокомандующий Путин действительно отдал приказ прекратить удары по энергетической инфраструктуре Украины. В этот момент, представьте, в воздухе были семь российских Б П Л А, шесть из них во исполнение указа Путина сбили из российского панциря. Еще один ударный дрон был уничтожен дежурным истребителем В К С России. Именно в этот момент Зеленский устроил новую провокацию. Как заявили в Минобороны, киевский режим с помощью трех беспилотников самолетного типа, несмотря на так называемое энергетическое перемирие, атаковал объект энергетической инфраструктуры. Кубань, станица Кавказская, речь про систему Каспийского трубопроводного консорциума, который качает казахстанскую нефть. Случилась разгерметизация резервуара, вспыхнул гигантский пожар. Площадь пожара превысила три тысячи семьсот квадратных километров. Несмотря на это, Москва продолжит соблюдать свои договоренности с Трампом. Во всяком случае, продолжит пока.
Дональд Трамп искренне хочет, чтобы наступил мир, но наш президент разъяснил ему, что это сложный процесс. Но смотрите, ведь изначально идея перемирия вот, вот этого в воздухе и в море, как они говорили, исходила от кого? От наших оппонентов. Они это предложили в расчете на то, что мы никогда на это не согласимся. Почему? Потому что у нас преимущество в этих сферах. В средствах дальнего огневого поражения высокоточного оружия, морских носителях, опять-таки, этого самого высокоточного оружия. Что делает наш президент? Великий ход. А он говорит, а давайте, вот они предложили, давайте попробуем вот это сделать. Но должна быть система контроля. Вот смотрите, я сейчас дам команду, у нас все будет нормально. И он дает команду, дальше вы все <laughs> уже рассказали, что происходило. А ведь Зеленский не сможет так сделать. Потому что мы это все уже проходили. Мы это проходили в пятнадцатом году, когда они нарушали постоянно режим прекращения огня в рамках Минских соглашений.
Трамп и Путин по результатам телефонных переговоров могут встретиться в Саудовской Аравии. Об этом только что заявил спецпосланник президента С Ш А Уиткофф. Он, как стало известно уже, поговорил с помощником Путина Ушаковым. Сам Путин по результатам телефонной беседы поддержал идею Трампа о взаимном отказе России и Украины на тридцать дней от ударов по энергетической инфраструктуре и уже дал такую команду военным.
Всеобщего перемирия, в том числе на земле, при этом не будет пока. Москва требует прекращения поставок Украине оружия и разведданных, а также отказа Киева от мобилизации. И, судя по всему, Вашингтон дал добро. Спецпосланник Трампа считает, что перемирие на Украине, на земле, будет окончательно согласовано в ближайшие две недели. Сразу после, якобы, ослабления антироссийских санкций. Ну а Зеленский во время переговоров Путина с Трампом сидел в Финляндии и понятия не имел, о чем разговор. Уже после он дал комментарий, наверное, самый безумный. Возможно, под веществами. Он заявил, что не хочет быть компотом для Путина. Это прямая цитата. Это прекращение огня должна выполнять Украина, но не Россия. Такой заголовок сегодня на си эн эн. В большой аналитической статье главного рупора Демпартии «Красной нитью» Трамп демонстрирует слабость перед русскими. би би си считает, что перемирия не будет, пока Москва и Вашингтон не договорятся об условиях, которые выдвинул Путин. Главное условие, излагает Sky News, полное прекращение иностранной военной помощи и американской, и европейской, и прекращение предоставления разведданных Зеленскому. Телеграф пишет, что Путин отвергает прекращение огня. Нью-Йорк Таймс полагает, что Трамп потерпел поражение. Он не сумел добиться от Путина никаких уступок для Вашингтона. Сам Трамп при этом беседой доволен.
Ну а після цього розмова із Зеленським завершилася і пройшла дуже добре. Таку заяву зробив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І також, якщо я не помиляюсь, він публікував у своїй соціальній мережі. Так, я знайшла цей допис, і зараз ми можемо його вам показати на екранах. А далі цитую, що ж там написано, вже перекладеною нашою українською мовою. Щойно завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським. Це тривало близько години. Значна частина обговорення базувалася на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити Росію та Україну з точки зору їхніх запитів і потреб. Ми дуже йдемо по шляху. Я попрошу держсекретаря Марко Рубіо та радника з нацбезпеки Майка Волца дати точний опис обговорених моментів. Ця заява буде опублікована найближчим часом. Ну, до речі, завтра ще з вами зустрічаюсь і о десятій ранку на першому нашому ранковому етері за день. Обов'язково доєднуйтесь. Ну і дуже сподіваюся, що вже якісь заяви будуть опубліковані, так би мовити, вже зможемо вам надати ще більш, так би мовити, розгорнуті відповіді. А, до речі, вже публікується з приводу того, що розмова Трампа з Зеленським тривала майже годину. Наші колеги з Суспільного дописують.
І дописують наступне. Американський президент проінформував президента України про свою розмову з Путіним. Також вони узгодили деталі режиму тиші в небі, на морі та обговорили, як можна досягти тиші на фронті. Джерело в Офісі президента зазначило, що Україна підтримує припинення ударів по енергетиці, але відповідний крок має зробити і Ерефія. Ну і також стало відомо, що сьогодні Волц проведе переговори з представниками України та Росії щодо припинення вогню. Ну а напередодні також видання Bloomberg зазначало, що президент нашої країни погодився зупинити удари по російській енергетиці. Про це президент України повідомив Трампу під час розмови. Дійсно, бачимо, що досить багато актуальних та цікавих питань було піднято, скоріше за все, так було проговорено. Ну і також ще дійсно повідомляли, що режиму тиші обговорили так досить багато таких питань цікавих. І знову ж таки, я думаю, що ще нові заяви вони будуть і будуть продовжувати так, продовжувати лунати, тож будемо за, з вами завтра про це говорити. А сьогодні бачимо, що розмовляв і президент Сполучених Штатів Америки з президентом України Володимиром Зеленським. Дійсно обговорювали багато потужних питань. Ну і будемо, звичайно, слідкувати і аналізувати все те, що відбувається, тому що, я думаю, на жаль, ми, я думаю, кожен прекрасно розуміє, знаємо дуже і дуже невеликий відсоток інформації, тієї, яку насправді вони обговорюють між собою і без ЗМІ, і без телефонних розмов, так, так би мовити. Тобто дійсно розуміємо, що будемо слідкувати, аналізувати і аналізувати саме ту інформацію, яку ми з вами будемо знати і отримувати від ЗМІ. Ну і далі говоримо про дійсно важливе, про дуже приємні новини з приводу того, що сьогодні сто сімдесят п'ять наших українських захисників звільнено з російського полону. Зараз ви можете бачити на їх на своїх екранах, дійсно переглядаючи такі фото, мурахи по шкірі, тому що навіть уявити дуже складно те, в яких умовах вони перебували, те, як вони туди потрапили, і те, як сильно вони хотіли потрапити на територію країни, своєї рідної землі, побачити своїх рідних та близьких. Ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Про це дописує президент нашої країни. Серед них важко поранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім невідкладно буде надана необхідна медична та психологічна допомога. Це один із найбільших обмінів. Повертаються наші солдати, сержанти та офіцери. Воїни, які боролися за нашу свободу в лавах Збройних сил, В М С, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби, захищали Україну на різних напрямках, таких як у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині.
Ми дійсно маємо бути неймовірно вдячні цим воїнам, цим людям на те, що вони робили всі ці дії, за те, що вони захищали нашу країну і продовжують дійсно, вони своїм героїзмом показують те, що ми маємо неймовірних людей. Ми дійсно маємо змогу жити завдяки таким людям, і ми маємо змогу, слава Богу, повертати їх на території своєї рідної землі, додому, до рідних, до друзів, до батьків, до дітей. І бачу також, от наразі буквально хвилина в хвилину опублікували наші колеги Т С Н Україна, Т С Н новини, відео невелике з приводу того, як Олександр Савов, це один із військовослужбовців, із бійців, який потрапив до російського полону у Маріуполі сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Уявіть собі, три роки. Дійсно, майже три роки пройшло. Так, е, говорить про те, що я вірив в це і сподівався на це. Майже через три роки донька нарешті зустрілася із своїм батьком. Дійсно, читається і мурахи по шкірі від того, як болюче це розуміти, що твої рідні, твої рідне, твоя рідна людина так перебуває у полоні, коли ти не знаєш, в яких умовах, що з ним відбувається, чи жива взагалі людина. І тут вони повертаються додому, дійсно розуміємо, що мурахи по шкірі від таких новин, повторюсь, це один із найбільших обмінів за усе, за увесь період повномасштабного вторгнення. Дійсно, маємо бути їм щиро вдячними і дякуємо, що дійсно країна надає їм умови задля, так, задля їхньої підтримки в плані е, психологічної і медичної, як мінімум, так, допомоги, щоб вони отримали тут, на територіях рідної землі, і нарешті мали змогу побачитися зі своїми рідними. Ну і далі також будемо говорити з вами про останні новини, про те, що на Росії бавовниці все ж таки так показуємо їм, що самооборона в нас відбувається, відбувається потужно. А саме там нафтобаза, вкотре нафтобаза палає, вкотре в Краснодарському краї. Площа пожежі на нафтобазі в Краснодарському краї збільшилася майже вдвічі. Зараз ви можете бачити її на своїх екранах. Як повідомляють, вогнем охоплено резервуар, з якого раніше витекли нафтопродукти. Зауважимо, до речі, що нафтобаза Кавказька одна з ключових у експорті російської нафти. Ось такі от дійсно приємні новини з'являються з Росії.